Так, ми це зробили. Наша перша модель з власного виробництва на анатомічній колодці. Я готовий вам її презентувати. Ось так вона виглядає у бежевому, у чорному та у рудому кольорі. Завтра ще робимо їх у коричневому та у бордовому. Тут анатомічна колодка, ваші пальці будуть кайфувати і вони, найголовніше, будуть здорові. Ми не продаємо це взуття по три-чотири тисячі. У нас дуже-дуже крута ціна. А щоб її дізнатися, пишіть плюсик у коментарях, і менеджер вам її одразу скине. Ви будете просто кайфувати від ціни. Я вам гарантую, що вона вас приємно здивує. У нас є гарантія на весь сезон. Ми відправляємо взуття накладним платежем, щоб ви змогли його поміряти, пощупати. Це повністю натуральні матеріали, натуральна замша, підкладка, натуральна шкіра. Ну, ми не просто так даємо гарантію на нього. Дівчата, замовляйте, міряйте. Це те взуття, від якого ваші ніжки будуть кайфувати. Це тренд і це правильно, тому що це здорові пальці і здорові ніжки.